Казковий час. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Нові авторські казки щотижня. Ведмедик Тео і перша весняна гроза. Весняний ранок у лісі розпочинався співами шпаків. Щоранку вони тішили лісових жителів новими мелодіями. А цього разу їх пісня була про те, що настав особливий день. День, коли ведмеді прокидаються із зимової сплячки. Тож не встиг ще розсіятися легкий світанковий туман, як лісове товариство з нетерпінням чекало, коли прокинеться ведмежа сім'я. Тато, мама і маленьке ведмежатко, що народилося напередодні зими і якому належало вперше на власні очі побачити, що таке весна і як прекрасно в цю пору у рідному лісі. Зайці збиралися завітати до ведмедів ще зранку. Лис хотів навідатися опівдні, а їжаки, які й самі лиш нещодавно прокинулись, вирішили забігти до барлогу надвечір. Тож поки звірята готувались до зустрічі, а шпаки виспівували ранкові пісні, ведмеді додивлялися солодкі зимові сни. Проте минуло зовсім небагато часу, як прокинувся тато ведмідь. Позіхнувши, посміхнувшись і розім'явшись, він повільно побрів на галявину. Услід за ним, відчувши, що в барлозі стало якось надто просторо, вийшла ще зовсім сонна мама ведмедиця. Доброго весняного ранку, любий! Привіт, татусю! Привіт, мамо! Який чудовий ліс! Це весна, це вона, правда ж? Не давши таткові відповісти, вигукнув Тео, що вибіг одразу за мамою і з неймовірним захопленням оглядав все навколо. Так, синку, відповіла ведмедиця, це вона, твоя перша в житті весна. У той день ведмеді приймали гостей, знайомили Тео з птахами, які вже відлетіли, коли він народився, і вляглися на нічний сон раніше, бо ж місяці сну дались взнаки, і їм потрібно було трішки часу, щоб повернутись до ритму.
Тео заснув, як тільки добрів до свого місця в барлозі. І добре, що він встиг відпочити, бо вже наступного дня його чекала неймовірна пригода. Ведмедик прокинувся на світанку. Він ледь дочекався, поки матуся приготує сніданок, швидко поласував запасами, які лишилися ще з минулого року, і вже зібрався бігти на галявину, як раптом Тео почув грім. То була перша весняна гроза. Та гроза, яка немов сповіщає, що природа прокинулась. Проте для Тео, який народився перед сплячкою і ніколи не чув грому й не бачив блискавки, то було щось страхітливе. Сердешний ведмедик злякався, згорнувся клубочком і був готовий ось-ось розплакатися. «Мамо, що це? Мені страшно!» Ведмедиця ніжно обійняла сина. «Не бійся, Тео, це перша весняна гроза». «Гроза?» – здивовано перепитав ведмедик. «Так-так, це коли небо починає дуже гучно гриміти, немов би темні хмари затіяли між собою сварку. Здається, між ними аж іскри летять, і ці спалахи світла ми називаємо блискавкою. В цей час з небес на землю ллється злива, багато великих крапельок води. Але не хвилюйся, Тео, гроза – це явище природи, і після неї можна побачити дещо надзвичайно прекрасне. Завдяки маминим словам ведмедику було вже не так лячно, проте він не міг повірити, як такі жахливі звуки, спалахи і дощ можуть принести щось добре. «Розкажи, мамо», – запитав він, – «що я побачу після грози?» «Зачекай, люба», – приєднався до розмови тато ведмідь, якого щойно збудили перші удари грому. «Не розповідай. Як тільки гроза закінчиться, Тео сам про все дізнається». Минуло зовсім небагато часу, як злива вщухла. Розкоти грому вже було ледве чутно, тож сім'я ведмедів вийшла на прогулянку. Повітря було чистим і пахло дощем. Крапельки води виблискували на гілках та стовбурах дерев. Тео розглядав усе навколо і думав про те, що ж особливого він має побачити. Ведмеді забрели на узлісся, і тато промовив до сина. «Тео, поглянь на небо».
Ведмедик звів очі догори, і йому аж подих перехопило від побаченого. Від одного краю до іншого простягався великий кольоровий місток. Небо немов розцвіло, і на блакитному фоні виднілися яскраві смужки – червона, оранжева, жовта, зелена, голуба, синя та фіолетова. «Це веселка, Тео», – промовила мама. Сонечко ніжно торкнулося краплинок води, що залишились після дощових хмар, і показало нам ось таку красу. Маленький ведмедик був такий зачарований, що не міг знайти слова. Перша весняна гроза, перша веселка, все таке нове і таке красиве. Це ще не все, Тео, сказав татко. Після грози земля, напоєна дощем, швидше зазеленіє травичкою, швидше з'являться бруньки та перші листочки на деревах. Ще трішки і все розквітне, бо весна прийшла. А ще веселка після грози нагадує нам, що навіть після темних хмар і лячного грому має настати щось таке прекрасне, що подарує нам радість і посмішку, додала мама. Оце так, промовив вражений Тео, то тепер я знову хочу грозу, щоб знову побачити веселку. Батьки ведмеді розсміялися. Не поспішай, сказав тато, попереду весна і літо, тож буде ще не одна гроза. І пам'ятай, краще перечекати її у схованці та в безпеці, а вже опісля вирушати на пошуки краси і пригод. Люблю весну, вигукнув Тео. А ми тебе, ніжно промовила матуся. Вони милувалися веселкою, аж доки та не зникла, а потім вирушили далі, подивитися, як ще змінився ліс після першої весняної грози.